Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні розпаковочка замовлень. Так, за жовтень місяць закінчили ми сьогодні каталожок, вже закрили за жовтень місяць і вже завтра будемо розпочинати каталог листопада. І що я брала, що було чудово, що було цікаве в жовтні. Була цікава ціна на гелі для душу 159 гривнів, 720 мл, тому що вже в листопаді вони по 239, сильно дорожчають. Тому кому треба, дівчатка, є і чоловічі, і жіночі, запитуйте. Так, ще брала помадки Люкс, була приємна ціна. Дуже приємна була ціна 159 на помади Ультра, це лате я брала. Зараз була 159, зараз вона вже 189, на 30 гривнів дорожче. Ось такий спрей був 99 гривнів, крем для ніг, дуже чудовий з лавандою 119, зараз 169. Була чудова пропозиція на ось такі набори. Це у мене 45 плюс золота серія, нічний і денний крем взяла аж два, тому що була дуже-дуже приємна на них пропозиція. Брала ось такі скрабики для ніг, тому що також були дешевші. У мене забрали, я ще про запас взяла. Класні такі. Брала ось такий спрей для об'єму. Також у мене дівчатка купили, я ще взяла, поповнила запаси. Ось на цю водичку була дуже класна ціна. Була 319, ця чоловіча водичка туалетна. А зараз спеціально відкрила вам, бачите, вона 369 гривнів, різниця в 50 гривнів на одному флаконі. Так що, хто хоче, по старій ціні, ще по 319, буде трошки знижечка. Ось такі водички, вона дуже класна. В мене якось за 2 дні три штучки відразу забрали. Дуже-дуже класна водичка. Тут 75 мл, дуже приємна, на зиму чудова. Ну, оце у нас, <laughs> можна сказати, наш як візитна карточка, да, його всі знають, люблять цей аромат, також була 319, але і в цьому каталогі він також. Ну, ось такий от гель піна для ванни, класний півлітровий. Це у нас особлива така серія Senses виділена. Вона така в темному кольорі бутилочки, там є рідке мило, спрей для повітря, якщо не помиляюсь, і лосьйон, і ось такі гель піна. От таке замовлення в мене, наче не сильно велике, але й не маленьке, так що запитуйте, гелів дуже багато зі знижкою, водичок мужських туалетних також багато. Ну і є серія Енью також зі знижечками. Кого зацікавило, пишіть. Оцей крем у мене дуже популярний, його люблять, 150 мл, всього за 119 гривнів був. Дуже класний нічний крем для ніг, дуже чудовий. Всім пока, чекаю ваші дзвіночки.